Як інфа про плани війни з хуситами в Ємені потрапила до журналіста? Ці деталі були секретні? Ви про того брехливого псевдожурналіста, який постійно поширює фейки? Про Росію, про там хороших людей з обох сторін, про лохів і невдах і таке інше. Фейки. Цей тип торгує сміттям. Це його робота. Я б радо прокоментував кампанію проти хуситів, бо наші війська діють майстерно і сміливо. Я уважно стежу за цим з самого початку. Ми виправляємо чотири роки занедбаності за Трампа. По наших військах і моряках стріляли як по мішенях. Наші кораблі не могли пройти. Коли стріляли у відповідь, то лише для оборони чи по халупах в Ємені. Трамп сказав: досить. Ми відновимо стримування, відкриємо свободу навігації і врешті розгромимо хуситів. Це ми й робимо зараз, масштабно. Чому ці деталі з'явились в Signal? Як ви дізнались, що журналіст знав про цілі та види зброї? Я чув, як мене характеризували. Ніхто не писав про плани війни. Це все, що я можу сказати. Дякую. Я ціную це. Це все. Це все. Це все.